Вітаємо вас сьогодні. Скажи, будь ласка, як ваші справи сьогодні?
Дякую, дуже приємно. Все добре, день насичений, але думаю, <laughs> ми гарно проведемо час. Я дякую вам за таку чудову презентацію, і зараз моя частина буде полягати більше в практичній роботі, тому я поширюю зараз свій екран комп'ютера, щоб показати безпосередньо, як саме працювати з даним реєстром. Ну, я хочу розпочати з самого початку, тобто як ми заходимо на сайт. Це ми вводимо в пошуковій стрічці дані, які нам потрібні, знаходимо потрібний сайт і, ну, нічого складного, зараз ми на нього переходимо. Перепрошую одразу, якщо трошки буде довго грузитись. Ми бачимо головну сторінку сайту. Вже трішки вам Лев з Марією розповіли, що ну, як взагалі зареєструватися. Ну, це перший крок, який вам потрібно зробити, тому ми розпочнемо звідси. Тут є якби дві функції, які нам вибиває система. Тобто зареєструвати центр – це якщо ваша лікарня ще не є зареєстрована, і зареєструватись користувачем, якщо ваша лікарня раніше була зареєстрована, хтось інший вносив дані, але ви хочете самостійно або відновити цю роботу, ви реєструєтесь як користувач. Як це виглядає вживу? Тобто ви переходите, якщо ваша лікарня не зареєстрована, вам відкривається одразу ось така форма, і щоб вас пропустило далі на реєстрацію, вам обов'язково потрібно прийняти умови, які є вище перераховані. Тут ви вносите всі ваші дані, ви обираєте вашу спеціальність, тут є різний перелік, обираєте ступінь лікаря, професора, доктора філософії, далі вводите свої контактні дані.
Олександре, а можна вас тут перебити? Це дуже часте питання, вчений ступень, і як, от, наприклад, наші лікарі. Наші лікарі, тут до мене ставлять часто питання, вони просто можуть писати MD. Бачите, тут, наприклад, MD – це Medical Doctor. От якщо нема, просто деякі лікарі пишуть, немає, це не обов'язково писати асистент, доцент, академік, член-кореспондент. Ні, звичайний лікар може написати DR або MD. Дякую вам.
Дякую за зауваження. Далі ви вносите свої дані, тобто електронну пошту, телефон і, відповідно, реєструєте саму лікарню. Ви обираєте вашу країну, можна ввести, щоб швидше, ну, так не знайшло. Ви шукаєте країну, Регіон мається на увазі вашу область, моя область – це Хмельницька. І вносите назву лікарні обов'язково двома мовами, тобто нашою рідною українською та англійською. Далі ви вводите дані лікарні, я не буду цього робити, бо ми вже є зареєстровані. І ось тут ще є такі цікаві позначки, тип відділу, тобто який у вас відділ у лікарні, чи у вас є інсультний блок, де лікуються пацієнти, чи вони лікуються у вас в неврологічному відділенні, чи ви реєструєте своє нейрохірургічне відділення, тобто ви вибираєте, яке вам підходить. У нас інсультний блок і лікарняний тип, тут мається на увазі, чи це приватна лікарня, чи це державна лікарня. Далі запитую кількість ліжок у лікарні, ви також вказуєте свою. Засіб візуалізації, яким ви користуєтесь для пацієнтів з інсультом. Найчастіше це є КТ, але, в принципі, в більшості лікарні є, думаю, доступні обидва. Тут вас також запитує, чи є у вас наявність засобів візуалізації постійно, чи тільки це будні, чи тільки в звичний робочий час. Тут запитання до лікарні, чи проводиться у вас тромбектомія. В принципі, запитань небагато. Також у вас запитує, які у вас є відділення, чи це інсультний блок, чи інтенсивна терапія, чи є у вас ці відділення обидва. І запитання – це кількість пацієнтів з інсультом на рік. Тобто ви вказуєте, скільки пацієнтів у вас проліковується за рік. І обов'язково перед тим, як надіслати, вам треба підтвердити, що ви не робот, і далі ви відправляєте надіслати, після чого вам на пошту приходить логін і пароль, щоб ви могли зайти саме в реєстр. Це ми проговорили, як зареєструвати саме лікарню. Якщо вже лікарня зареєстрована, тут простіше, тут просто потрібно перейти на реєстрацію юзера, користувача, також прийняти всі умови участі, вибрати так само спеціальність, ступінь, вказати свої дані, і далі вам просто необхідно вибрати свою країну та знайти в переліку лікарень вашу лікарню. Тобто, якщо ви зареєстровані, ви її знайдете. Далі ви ставите підтвердження і вас реєструє як учасника, юзера цієї лікарні. Про реєстрацію, я думаю, все. Ми можемо переходити далі до самого реєстру. Тут у нас ще є такі три функції: це вхід до реєстру, що ми зараз будемо робити, і звіти. Зараз, бо в мене автоматично воно любить перекладати, ось покажу, як воно виглядає. Тобто звіти, це ми подивимося пізніше, ми зараз саме заходимо у реєстр. В мене воно автоматично показує дані, тобто сюди ви вводите логін і пароль, який вам приходить на пошту.
Важливе зауваження, що пароль, який приходить на пошту, він є одноразовий, ну, він тимчасовий, ви можете його замінити, нажавши «Обновити дані аккаунта», і там є заміна паролю. І ви вказуєте пароль, який вам зручний і потрібен вам. Ось так виглядає головна сторінка самого реєстру. Які в нас тут є функції? На головній сторінці, це саме вона, ви її бачите, тут вам показує, скільки кількість пацієнтів буде очікуватись за рік, яку ви вкажете, та скільки пацієнтів на даний момент вже є зареєстровані. Ну, відповідно, якщо ви тільки зареєструвались, тут буде цифра 0. Якщо ви користуєтесь вже довший час цим реєстром, ви можете подивитись свій список пацієнтів. Для чого це потрібно? Коли ви реєструєте пацієнта, кожному пацієнту присвоюється свій індивідуальний номер, за яким ви потім можете знайти цього пацієнта в реєстрі. Ну, така рекомендація, що роблю я цей номер просто окремо записую до кожного пацієнта, який виписується, для того, щоб потім в разі чого його можна було знайти. Тобто ви вносите номер, нажимаєте пошук і вам знаходить пацієнта. Ось, наприклад, вам показує пацієнта, ось у нас є пацієнт, і ви можете нажати, щоб подивитись його дані. Ось так ми можемо подивитись дані про пацієнта. Головний нюанс, бо вже зустрічалися з тим, що люди вводять і в них тут статус світиться жовтим. Що це означає? Це означає, що ви не всі дані правильно внесли в реєстр і потрібно щось відкоригувати. Якщо світиться зеленим, значить ви все зробили правильно, цей пацієнт зареєстрований. Ну і червоним у нас світяться пацієнти, яких ми можемо самостійно видалити. Робиться це також просто, ви нажимаєте список пацієнта і тут функція є видалити. Зараз ми розберемо, як саме додати пацієнта вже у реєстр. Ви нажимаєте «Добавити пацієнта», одразу вам генерується номер його індивідуальний, який ви можете собі записати, і ви вказуєте відповідно до історії хвороби про пацієнта дату прийому. Ми візьмемо стандартного пацієнта, який в нас поступив, наприклад, 31 жовтня, і ми його додаємо. Тобто ніяких даних, прізвищ чи конкретно імен не потрібно вводити. Після того, як ми його додали, це вже у нас відкрилась сторінка, де ми безпосередньо будемо вводити дані цього пацієнта. Ми нажимаємо «Ввод даних». І ось тут нам відкрилась сама форма для того, щоб вводити вже безпосередньо дані про пацієнта в форму. Що головне? Головне – це вводити, ну, скажімо так, поділки, які позначені червоним. Тобто, якщо ви їх не заповните, форма не збережеться або збережеться, але не буде світитись зеленим, а оранжевим. Тобто ви її не заповнили правильно.
Є ще голубі поділки. Ви їх також можете заповнювати по бажанню. Якщо вас цікавить саме статистичні дані по цих питаннях, ви їх також вказуєте. Ми почнемо заповнювати форму вживу, щоб ви знали, як її заповнювати правильно. Ми беремо середньостатистичного пацієнта, нехай це буде у нас чоловік 78 років, ми це вказуємо. У нас чоловік поступив не в інсульт у нього не стався під час сну чи під час пробудження, тому у нас тут вказується ні. Якщо це інсульт пробудження, ми відповідно вказуємо так і відмічаємо обов'язково час, коли пацієнт ліг спати. Тому важливо збирати нам чітко анамнез. Далі, голубенькі позначки ви можете пропустити. Дата прийому пацієнта в нас вже згенеровується автоматично, коли ми її вказували. Обов'язково вказується час прибуття до лікарні, нехай це буде 12:00. Один нюанс, завжди час має бути вказаний 4 цифри, тому що якщо це буде, наприклад, 7:00 і ми напишемо ось так, програма нас далі не пропустить, вона виб'є помилку. Далі ми вказуємо час появи симптомів інсульту, тобто це, наприклад, у нас в чоловіка симптоми з'явилися 2 години тому, ми вказуємо час 10:00, він у нас поступив в вікні. Пацієнт до нас прибув, ось тут в нас є різні пункти, тобто чи пацієнт поступив швидкою, чи самостійно, чи переведений з іншого інсультного центру, чи з іншої будь-якої лікарні. Більшість пацієнтів у нас поступає швидкою допомогою. Також ви бачите, одразу у нас з'явилось додаткове запитання, чи пацієнт поступав до вас у лікарню, чи швидка служба вас повідомила попередньо. Ви також можете вказати так чи ні. Далі в нас іде обов'язковий пункт, це куди ми госпіталізовуємо пацієнта в перший день. Тобто більшість пацієнтів у нас в лікарні, вони потрапляють у відділення реанімації, в інсультний блок. Тому я вибираю ось це. Якщо у вас пацієнт, наприклад, поступив у лікарню і в нього інсульт стався за 2 дні, коли він поступив в кардіологію чи в інше відділення, ви обираєте відповідно стандартне ліжко і ви міняєте дату появи симптомів інсульту і обов'язково ставите, що інсульту під час госпіталізації не було. Це такий також нюанс, тому що виникають певні питання при заповненні, і можна вказувати, в яке відділення саме поступає пацієнт, тобто неврологія, нейрохірургія, реанімація чи інші відділення.
Далі в нас йде наступний блок, це називається дані про пацієнта під час госпіталізації, дані госпіталізації. Тут в нас ви бачите, що є попередня відома історія, тобто чим хворів пацієнт до захворювання. Ну, середньостатистичний пацієнт, з яким ми часто зустрічаємо, це пацієнт з гіпертонією, який, на жаль, не приймає ніяких ліків стабільно. Тому ми вибираємо гіпертонія і лікування перед потраплянням в лікарню немає. Обов'язково ми маємо вказати вперше виміряну в лікарні глюкозу, вкажемо 5,0, також маленький нюанс, вказувати завжди потрібно, ну, писати крапочку, тому що як спочатку написати кому, програма, на жаль, далі не пропускає, вона читає це як помилку. І холестерин так само вказуємо виміряний в лікарні, у нас буде 4,9. Систолічний артеріальний тиск вперше виміряний, це теж є обов'язковий пункт, який ми маємо вказати. Обов'язково ви маєте оцінити шкалу NIHSS і при бажанні ви можете ставити пре-МРС, тобто шкалу Ренкіна до настання інсульту. Для чого це потрібно взагалі, в чому є плюс в цьому, ви бачите динаміку вашого лікування на момент виписки. І ще є такі питання, ось тут гарне питання про тест на міжнародне нормалізоване співвідношення. Чи ви його робите, чи не робите, це не є обов'язкове питання, але ви теж його можете заповнювати. Тобто, якщо у вас є пристрій, ви вказуєте, що це досліджено пристроєм. В більшості лікарень знаю, що відправляють в лабораторію. І так само шкалу ком Глазго теж можете заповнювати. Наступний блок у нас йде важливий – це візуалізація. Ви обов'язково маєте вказати, яку візуалізацію пацієнту було проведено, тобто чи це безконтрастна КТ, чи КТ-ангіо, чи з перфузією. Ну, тут є всі варіанти, ви обираєте, який проводите ви. І ви повинні вказати час проведення даного обстеження. Тобто час вказується у нас тут, також вказуватись повинно 4 цифри. Так як у нас пацієнт поступив о 12, нехай буде він попав на обстеження 12:15. І далі, відповідно до результатів знімків, ви вказуєте результати, чи були раніше інсульти і який саме тип інсульту стався у нашого пацієнта. Ви бачите, що тут є різні пункти. Відповідно до того, який ви виберете, вам відкривається наступний перелік питань. Тобто, якщо ви ставите ішемічний інсульт, у вас виникають одні питання. Якщо ви поміняєте на внутрішньомозковий крововилив, ці питання будуть зовсім іншими. В принципі, нічого складного. Нагадую, що обов'язково мають бути заповнені всі червоні пункти. В нас пацієнт класичний з ішемічним інсультом, оклюзія, провели йому ангіографії, не знайшли. І так як пацієнт у нас у вікні, ніяких протипоказів немає, ми йому могли провести тромболізис. І коли ви нажимаєте «так», вам відкривається також далі форма, і вас запитують наступні питання. Тобто ви маєте вказати, яким препаратом, яка була для пацієнта доза обов'язково введена альтеплази, і обов'язково, коли був час болюсу. Тобто пацієнт поступив 12:00, 12:30 йому почали болюс. І у вас ще є одне запитання, де саме призначається у вас тромболізис. Тобто, чи це на самому обстеженні кабінеті КТ-МРТ, чи це в інших відділеннях. Якщо ви виберете, що пацієнт не отримав у вас внутрішньовенний тромболізис, відповідно, у вас запитає причину відмови від тромболізису, і ви маєте вибрати, яка причина. Ну, це наприклад. Так само, якщо ви вказуєте, що у вас є оклюзія, вас буде запитувати, яка оклюзія, і чи в подальшому буде питання, чи лікували пацієнта за допомогою тромбектомії. Ми йдемо до наступного блоку. Це у нас після гостра допомога, тобто якщо пацієнт у вас госпіталізовується більше 24 годин, ви це вказуєте, якщо пацієнт помирає, ви також вказуєте, і, в принципі, на цьому заповнення форми закінчується. І є ще два інших пункти. Тут обов'язковим пунктом є в нас вказати, чи була аритмія в пацієнта, чи не було. Ми обираємо, що вона не виявлена під час госпіталізації. І ще є додаткові пункти, ви їх бачите, тобто ви можете їх заповнювати. Заповнювати так само ускладнення. Цікаво, що бачите динаміку ваших пацієнтів, ну, які ускладнення найчастіше виникають. І далі в нас іде опитування по стану пацієнта, тобто, чи була у нього за 3 доби в лікарні температура, якщо була більше 37,5 або рівне 37,5, ви відзначаєте, і у вас автоматично вибиває питання, чи вводили ви йому жарознижуючі. Так само стосується рівню глюкози. Якщо ви вибираєте, що була 10 або більше 10, вас автоматично питає за інсулін. Ми поставимо «ні». Далі обов'язковим пунктом є скринінг ковтання, тобто чи ви його проводили, чи не проводили. І якщо хочете, ви можете так само вказувати, який саме тест на ковтання ви проводите своїм пацієнтам. Питання на рахунок фізіотерапії також є обов'язковим, ви маєте вказати, чи пацієнту проводилась фізіотерапія, чи ні. І останній, скажімо так, передостанній пункт – це в нас є питання про виписку. Якщо у вас пацієнт виписаний, ви це вказуєте. Тут є варіанти, куди він може бути виписаний, і є останній пункт, що пацієнт помер.
Наш пацієнт був виписаний, поступив він 31-го, нехай 3-го він буде виписаний. І так само тут є питання стосовно вже шкали Ренкіна на момент виписки і NIHSS при виписці. За бажанням ви можете вказувати, щоб бачити динаміку пацієнта на момент поступлення і на момент виписки. І обов'язково ви маєте вказати, яке лікування є призначене пацієнту на момент виписки в рекомендаціях. Тобто, і так як ми не виявили аритмій, ми ставимо стандартні показники, в нього гіпертонічна хвороба. В принципі, тут ще є додаткові питання, ви можете їх також заповнити. І останній пункт є у нас підсумки після 3 місяців. Це мається на увазі, що це контроль пацієнтів. Є лікарні, які дійсно це проводять, вони телефонують пацієнту і запитують саме, який у них МРС, чи оглядають пацієнта. Тому, якщо ви практикуєте це чи плануєте практикувати, ви можете вводити кожен номер вашого пацієнта, який виписаний, щоб потім його знайти в реєстрі і дозаповнити даний блок питань, хоча він не є обов'язковим, тобто зараз ви його можете не заповнювати. Для того, щоб форма в нас збереглась, ми обов'язково маємо підтвердити правильність даних і нажати «Зберегти». Після цього, коли ми все виконали правильно, ми заповнили всі пункти, в нас ніде не було помилок, нам зберігає цього пацієнта і показує його статус зеленим. Це означає, що всі дані пацієнта були внесені правильно і пацієнт у нас вже зареєстрований в системі. В принципі, по роботі стосовно внесення даних це є все. Займає таке внесення, якщо ви це вже робите стабільно, до хвилин 7-8 на одного пацієнта, не довше. І ще хочу вам розповісти про таку функцію, як статистика, яка це є RES-Q Reports. Що тут є? Коли ви стабільно вносите дані, кожні 3 місяці підбиваються підсумки, які ви можете подивитися саме в цьому розділі. Тобто подивитися саме статистику вашої лікарні. Ви можете її дивитися в живому форматі, ось тут. Так само ви можете дивитися свої нагороди, і ви можете цю статистику скачувати у вигляді таблички Excel, ось це відкрита ця вкладка, презентації або взагалі всі файли скачати. Я люблю дивитися презентації, дуже гарно видно всі показники. Я вам зараз покажу кілька прикладів, як це виглядає. Тобто вам скачується презентація на ваш комп'ютер, вона виглядає ось так. Ці всі дані автоматично підраховують, і тут є відповідно до всіх заповнених вами пунктів статистичні дані порівнянні з вашою лікарнею і з Україною. Тобто ваша лікарня порівнюється з всією Україною. Ось, наприклад, ви бачите середній вік пацієнта, який є по Україні, який є в лікарні. І тут є дуже багато слайдів, тобто це всі показники, які ви заповнюєте. Якщо ви якийсь показник не заповнювали, відповідно, він вам не буде показуватись. В принципі, по роботі в мене все. Можу ще також показати, як це виглядає в живому часі.
Дуже вам дякую. І ви коли відкрили дашборд, там можна ще побачити Angels Awards. Можна теж його теж показати, що клініка може відслідковувати в реальному часі, які в неї є відзнак від ISO WSO Awards, і побачити саме, що вони можуть покращити, щоб здобути той або інший статус.
Так, зараз покажу. Зараз спочатку я вам покажу статистику в реальному часі, тобто вам показую кількість пацієнтів, які є зареєстровані, і вам показую по всіх показниках так само порівняння вашої лікарні з Україною.
Так, звісно.
Можна дивитись тут, можна в презентації, можна, ну, якщо вам потрібно для роботи чи якихось наукових цілей, качати таблички Excel. І стосовно нагород, про що говорив Лев, зараз ми їх відкриємо, трошки комп'ютер підвисає. Ось тут є розділ ваших нагород, і за кожен квартал, відповідно 3 місяці, які ви вносили дані, підсумки підбиваються і вам показують, чи ви отримали якусь нагороду, чи не отримали, що вам можна покращити, а що у вас і так добре.
А поки відкривається, скажіть, будь ласка, Олександра, дуже дякую, ну, це дійсно дуже практично, дуже зрозуміло. Скажіть, будь ласка, стосовно часу заповнення. В нас багато лікарень, які не заповнюють, бо вважають, що навіть на початку це буде забирати, ну, декілька годин заповнити одного пацієнта. Скажіть, будь ласка, скільки у вас часу взагалі це займало заповнити пацієнта?
Скажу чесно, на початку, ну, до того, поки ти розібрався з самою системою, тобто на одного пацієнта витрачалось приблизно 15 хвилин. Приблизно. Я розумію, що і різний вік, різні люди, хтось швидше працює за комп'ютером, хтось повільніше, але в середньому це 15 хвилин. Чим частіше і постійно ти з цим працюєш, тим швидше ти, відповідно, заповнюєш. Зараз в середньому це 7-8 хвилин, якщо тебе ніхто не відволікає, ти суто сів за комп'ютер і з ним працюєш. Це на одного пацієнта. Так, якщо лишати всіх пацієнтів, виписаних на кінець місяця, сідати їх заповнювати, ну, зрозуміло, що це вас займе не одну годину часу, Тому краще, ну, я розумію, що не завжди є час, у вас ви всі зайняті, всі є лікарі, кожен зайнятий. Можна виділяти хоча б раз на тиждень і вносити пацієнтів.